Про протидію негативним тенденціям і ситуацію в області двадцять восьмого лютого йшлося на спільному брифінгу голови обласної військової адміністрації, начальника ГУ Ен Бе в області та керівника Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Приводом для роз'яснення правил інформаційної безпеки були зібрання молоді в різних містах України через активність нового молодіжного руху, що провокує конфлікти і масові бійки. У Житомирі таке зібрання молоді відбулось двадцять сьомого лютого.
Такої безпрецедентної, принаймні від початку широкомасштабної війни з Російською Федерацією, яка проявляється не лише на фронті, не лише на кордонах нашої держави, але, на жаль, і в мирних містах. І, на мою думку, на думку моїх колег, це є елементом гібридної війни, і ми хотіли би попередити житомирян, жителів нашої області про можливі провокації і попередити, що саме головне, про можливі наслідки.
Да, наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція в мережі інтернет виявила активність нового молодіжного руху. Мета даного руху – провокування конфліктів та масових бійок на території нашої держави. Правоохоронці відразу розпочали відпрацювання даної інформації. До цієї роботи були залучені ювенальні поліцейські, дільничі офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз, аналіз та кіберполіція. Зокрема, в соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Ми продовжуємо моніторити загальну ситуацію і тенденції, відстежуємо події, аналізуємо соціальні мережі, групи, форуми, чати, меседжер-канали, інші форми спілкування молоді, у тому числі і через мобільні додатки. На жаль, вчора в Житомирі на нашій пішохідній Михайлівській також зібралась молодь. Про збір представників одного з деструктивних молодіжних рухів ми взнали із соціальних мереж. З даними особами поліцейські проводили превентивну роботу, перевіряли документи, роз'яснювали відповідальність через порушення громадського порядку. Відтак, якихось провокацій чи інших бійок, інших проявів публічного порядку ми не допустили.
Водночас наші фахівці працюють над тим, щоб виявити та заблокувати канали та групи, створені для розкручування цього деструктивного молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Ми звертаємось до батьків і закликаємо бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля. Контролюйте коло інтересів і спілкування ваших дітей. Важливо постійно розмовляти з ними і не обговор... і обговорювати ці моменти. А ще батькам потрібно пам'ятати, що вони відповід... несуть відповідальність за дії їх неповнолітніх дітей. Тож закликаю всіх бути обачними і не вестись на провокації, які створює нам ворог. Жодних заборонених предметів не було виявлено.
Але механізм тут простий. Створити напругу у нашому суспільстві любим шляхом, в даному випадку шляхом підбурювання молоді.
Ми точно не допустимо жодних безчинств у нас на Житомирщині. Я дякую Головному управлінню Національної поліції за своєчасну реакцію, яка відбулася вчора. Я хочу запевнити і підтвердити слова генерала Левченка про те, що не тільки Головне управління Національної поліції в Житомирській області займається цим питанням, а й управління Служби безпеки України по виявленню, звідки витікає інформація. Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Всі без виключення батьки не знали, що їхні діти пішли на таку акцію. Ми сьогодні відпрацьовуємо всі навчальні заклади без виключення, щоб діти були зайняті уроками, додатковими заняттями, працюємо з батьками, щоб вони контролювали, де і як їхні діти проводять дозвілля. Законодавцем передбачено кримінальну відповідальність за такі діяння, за втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Це стаття триста чотири Кримінального кодексу України, де передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Також Кримінальним кодексом визначено відповідальність за організацію масових заворушень.